Проведення таких заходів – це дуже актуально, це все на часі. І не дивлячись на те, що військова агресія на сьогодні продовжується, але вже про мирне майбутнє завтра повинні ми всі разом думати. У мене, знаєте, такі піднесення є від того, що з нами працюють партнери, що ми не залишилися наодинці, що небайдужа світова спільнота до нашого сьогодення, до нашої буття, яке відбувається в тяжкі дні і роки, місяці агресії. І через те ми вдячні нашим колегам, які сьогодні присутні на саміті, вдячні уряду за підтримку, президенту як лідеру держави, і впевнені в тому, що, об'єднавши всі зусилля, спільно ми обов'язково отримаємо перемогу, до якої ми так довго, більше 2 років вже йдемо. Але все буде Україна. Слава Україні! Я саме представляю той регіон, який один із найбільше постраждав, і на сьогодні продовжується агресія на його теренах. Чернігівщина з перших днів була під окупацією. Ті довгі дні, які перебували, мабуть, змінили свідомість людей. Дуже тяжко було пережити цей час. Потім потрібно було мати силу волі для того, щоб зібрати сили в кулак і приступати до відбудови. Скільки б війна не тривала, але все одно буде наступить колись очікуваний мир. І ми повинні сьогодні думати про завтрашній день, про наше майбутнє, майбутнє наше – це діти. І децентралізаційні процеси, які успішно проходили в Україні, реформа децентралізації, знаєте, щоб не стало ця агресія таким кроком назад у проведенні цього всього, що ми зробили на протязі там майже 7 років. Тому дбаємо, відбудовуємо, разом з тим бороним, займаємося всім тим, що необхідно буде для завтрашнього дня, для майбутнього нашої країни. Підтримка наших партнерів зарубіжних країн, вона на сьогодні дуже суттєва, вона набирає більшого масштабу. І сьогодні в програмі саміту теж буде підписання угод між громадами. Це є те конкретне, чим займаються наші партнери, і це все спрямовано для відбудови країни України, держави України.